Поговоримо про таке явище, як потенційний перехід російської економіки на воєнні рейки. На мій погляд, комплексних системних ознак, що це відбувається, на цю хвилину немає. І ось чому. Російська економіка як табуретка на трьох ніжках. Неймовірно примітивна, але вкрай стійка. Направду вона будується на експорту енергоносіїв, у першу чергу до країн Європи. І якщо, скажімо, нафту можна замінити іншою нафтою, у першу чергу з регіону Перської затоки, то газ на цю хвилину замінити неймовірно важко. Це величезна система трубопроводів, яка будувалася десятиліттями, і деякі країни, скажімо, така як Німеччина, до п'ятдесяти відсотків залежні від постачання газу з Російської Федерації. Загалом Російська Федерація експортує в рік близько ста п'ятдесяти мільярдів кубометрів газу. До одного мільярда доларів поступає на російські рахунки в день з продажу енергоносіїв. Попри те, що, що відключена система SWIFT, росіяни налагодили інші виходи для того, щоб отримувати гроші. Так, дійсно, величезна кількість санкцій, це поза шість тисяч показників, неминуче запрацює і в обов'язковому порядку обсипле російську економіку. Однак, на мій погляд, перші серйозні болючі удари по-справжньому російська економіка почне відчувати не швидше, ніж початок наступного року. Більше того, в обов'язковому порядку маємо враховувати, як би це дивно не звучало, пропагандистський ефект. Що мається на увазі? Для російського населення різке погіршення їхнього соціального економічного стану насправді не має значення. Пропаганда величия сягнула такого величезного обсягу, що, вибачте за некоректність висловлювання, вони будуть їсти траву, але і надалі будуть мріяти про відновлення великої, могутньої, непереможньої імперії. Тому, на превеличезний жаль, економічні удавки будуть діяти, але будуть діяти у дуже видовженому часі. Насправді, маємо проговорити про те, чи має російська економіка потенціал до вироблення величезної кількості наступальних озброєнь. Правда полягає в тому, що робляти, виробляти високоякісні ракети, особливо такого класу, як «Калібр» та «Іскандер», які насправді є доволі непоганими сучасними ракетами, їхній потенціал у цьому напрямку все більше і більше зменшується. Чому? Тому що названі ракети у першу чергу мають в своїй основі тонку мікроелектроніку.
Понад вісімдесят відсотків наші західні партнери закрили потоки добування цієї мікроелектроніки. Однак світ доволі великий, у світі дуже багато гравців, а в частині кримінальних схем наш одвічний противник має неймовірний досвід. Отже, якусь частину ракет вони в обов'язковому порядку будуть ставити на конвеєр. Більше того, у них, на мій погляд, є такі дві старі радянські розробки середньої дії ракети, як Х тридцять один з дальністю стрільби до ста вісімдесяти кілометрів із бойовою частиною в межах ста десяти кілограмів, і Х п'ятдесят дев'ять з дальністю стрільби до двохсот дев'яноста кілометрів з доволі важкою трьохсоткілограмовою бойовою частиною. Оці ракети, які не мають висококласної електроніки, вони можуть поставити на конвеєр. Звичайно, радіус дії бажає кращого, але ближні зони по периметру України вони можуть обстрілювати. Більше того, нагадаю, що сучасна війна – це війна артилерії на дев'яносто п'ять відсотків. Насправді артилерійська гармата, а особливо артилерійський снаряд, не є якимось надскладним технологічним пробором. Металорізальних станків, які допомагають їм це виготовляти, у них ще є з першого ленд-лізу. Нагадаю, це більше тридцяти восьми тисяч. А за запасами залізної чорної руди і, найголовніше, деревини, бо саме з деревини, з целюлози, добувається збройовий порох, вони займають чи не перше місце у світі. Окрім того, таких автоматів, як автомат Калашнікова, за всю свою історію Радянський Союз випустив понад сто мільйонів одиниць і практично безлімітний запас боєприпасів до них. У підсумку, у підсумку, на цю хвилину системних ознак переведення Російської Федерації на воєнні рейки немає, тільки тому, що є доволі потужний загальний запас міцності російської економіки. Російська економіка має ще доволі непоганий потенціал вироблення у першу чергу артилерійських боєприпасів, які, на превеликий жаль, будуть застосовуватися проти нас. Тому, на мій погляд, розуміючи і цю економічну складову Російської Федерації, у нас немає жодного іншого шляху на перемогу, як налаштовуватися на довготривале протиборство. У підсумку, санкції в обов'язковому порядку виснажать російською економікою. У перспективі, на жаль, доволі далекій, пониження ціни на нафту, на сьогодні, до речі, ціна на нафту доволі висока, варіюється десь у межах дев'яноста дев'яти доларів за сорт Brent, а відповідно десь у межах дев'яноста чотири долари за головну російську марку Urals.
Обов'язково пониження ціни буде, тому що є консолідоване рішення світових виробників автомобілів переходити на електричну тягу. Але це час, який може зайняти, на жаль, і декілька десятиліть. Тому московський імперіалізм також усвідомлює всі ці моменти і, на мій погляд, буде битися на смерть. Тільки тверезий реалізм, зважений підхід до цієї війни і розуміння, що боротьба буде довгою, допоможе нам перемогти. В підсумку все буде Україна.